Привіт, друзі! двадцять шосте листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Записую вам це відео в трішки екстремальних умовах. Відсутність світла, але це не настільки критично, аби вам донести найголовніші події сьогоднішнього дня, серед яких заява канцлера Австрії Карла Негаммера про те, що він готовий представити Австрію як майданчик для майбутніх переговорів між Росією та Україною, коли до влади вже повноцінно прийде Дональд Трамп, коли він обійме посаду свою в овальному кабінеті. Ну і також Росія сказала, що вони не хочуть замороження війни, але хочуть переговорів. Ну, знову якась абракадабра. Давайте спробуємо розібратися з усім цим бедламом, тому що по-іншому сказати не можу. Відтак підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і обов'язково долучайтесь до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Він рухається дуже круто, я вам за це дякую. Ми вже зібрали більше ніж третину від потреби, залишилося не так багато, близько шістдесяти тисяч. Посилання на збір, ще раз наголошую, в описі під цим відео. Отже, канцлер Австрії Карл Негаммер запропонував Дональду Трампу використати Австрію як майданчик для мирних переговорів. Ну, мова, звісно, йде про переговори про припинення війни Росії проти України. Він розповів, що днями мав розмову з Дональдом Трампом, говорили вони про багато різних речей, але, каже, ну відразу пірнули, фактично майже відразу, у питання припинення війни Росії проти України, що, на переконання Негаммера, є свідченням того, що Трамп дуже зацікавлений в швидкому припиненні війни Росії проти України. І, як він каже, Трамп дуже емоційно, в позитивному сенсі налаштований завершити війну та дуже зацікавлений у тому, щоб зброя замовкла. Ну, дійсно, Австрія – це нейтральна країна, як вона себе позиціонує, тим паче нещодавно вони розірвали контракт на постачання газу з Росії до Австрії, який діяв впродовж п'ятдесяти років. Все тому, що Австрія арештувала фактично російський газ за невиконання зобов'язань Газпрому. Ну, така собі цікава історія. Я не думаю, що Австрія буде країною-посередником, але все ж таки риторика про припинення війни лунає зараз на Заході дуже сильно. Хоча є і інша риторика щодо необхідності завдати превентивних ударів по території Росії уже країнами НАТО. Так, така позиція в Альянсі також є. На пропозицію завершити війну відреагували і на Росії. І витягнули десь, мабуть, із-під якоїсь ковдри дуже старої голову Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіна. Це саме той Наришкін, який заїкався в переддень початку широкомасштабного вторгнення, коли його Путін запитував, то ви за незалежність Л Н Р і Д Н Р чи проти незалежності Л Н Р і Д Н Р? Саме тоді таке питання обговорювалося. Він відразу сказав, що так, так, ми готові приєднати так звані Л Н Р, Д Н Р до Росії. Путін каже, ні-ні, я не про це тебе запитую. А зараз чомусь Наришкін почав коментувати, чи можливі переговори Росії з Україною і чи можливе замороження війни. Він каже, ніякого замороження не може бути.
Але Москва прагне до переговорів і встановлення міцного і довготривалого миру, який насамперед має бути забезпечений для російських громадян. Теза не нова, Росія прагне отримати гарантії безпеки від Заходу, щоб їй не завдали стратегічної поразки. Вся ця путінська кліка хоче зберегтися при владі, прагне, аби скасували санкції, щоб їхні дітки могли затоварюватися і купувати речі на Заході, і витрачати гроші в Сполучених Штатах Америки, в Італії і так далі. І в Парижі, і скуповуватися в найкращих бутіках, щоб їх за це ніхто не переслідував, незважаючи на те, що вони вже знищили сотні тисяч українців, на превеликий жаль. Також він сказав, що умовою переговорів між Росією та Україною є необхідність повернути Росії, ну от уявіть собі, повернути Росії, віддати Росії чотири області, які вони віднесли до Конституції Російської Федерації, ну і в тому числі забути про Крим, ну і далі демілітаризація, денацифікація, нічого загалом нового. Позиція зрозуміла, мені лише єдине не зрозуміло, чому вони дістали, ще раз наголошу, з-під ковдри Наришкіна. Певне, вже ніхто не хоче це коментувати. Але країни НАТО говорять про те, що оскільки вони допомогли Україні встояти у широкомасштабній війні Росії проти України, Україна не впала, Україна збереглась. Так, ми втратили чимало територій, але настав час абсолютно змінити вектор подій, змінити траєкторію цього конфлікту, як про це говорить генсек НАТО Марк Рютте. Що він, власне, має на увазі? Він говорить про те, що НАТО повинно більше допомагати Україні, повинні передавати більше далекобійної зброї, ну і більше, більше і більше. І разом з тим він говорить про необхідність більших інвестицій в оборонно-промисловий комплекс Заходу, тому що він каже, Захід не може програти гонку озброєнь Росії. Буквально днями я вам розповідав про те, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус наголосив на тому, що Росія за три місяці виготовляє зброї більше, ніж увесь Європейський Союз разом взятий за цілий рік. Тому це є дуже великою загрозою для стабільності Європи, для безпеки Європи. І Марк Рютте говорить, що країни НАТО повинні по-іншому до цього підійти, ну і, зокрема, що стосується саме європейської частини Північно-Атлантичного альянсу, який сьогодні під час парламентської асамблеї НАТО ухвалив резолюцію, якою наполягає, щоб Україна швидше стала членом НАТО, тридцять третім членом НАТО. Все залежить виключно від НАТО. І також на Росії відреагували на ідею, яка прописувалася в західній пресі, але поки що анонімно, повернути Україні ядерний статус, який забрали нас ще після початку отримання нами незалежності на початку дев'яностих років. Звісно, поки що немає джерела конкретного, хто про це сказав, і Пєсков, коли коментував все це, говорить, ну, ідея Заходу погана, але вони коментували навіть публікації в New York Times. Вони не коментували якісь конкретно авторські заяви високопоставлених чиновників Заходу. Вони навіть цього бояться. Ну, звісно, в пресі пишуть, що повернути Україні ядерний статус буде непросто. Це викличе серйозну дискусію на Заході, безумовно. Але Кремль дуже нервово на це реагує. А буквально напередодні Пєсков сказав, ну, якщо так станеться, то тоді Росія також буде продавати, віддавати, поширювати ядерні технології своїм союзникам, країнам, які стоять проти Заходу. Ну окей, спробуйте. Але я думаю, що справді Україні повернути б ядерний статус, і це б могло б вирішити багато проблем, які в нас сьогодні є. Також поділився своїми враженнями сьогодні стосовно телефонної розмови із Путіним канцлер Німеччини Олаф Шольц, якого, до речі, знову висунули на цю посаду на майбутніх виборах, які відбудуться у січні місяці. Ну, мені видається, шанси у Шольца не надто високі виграти ці вибори, але менше з тим. Він поділився своїми думками з приводу розмови із Путіним, сказав, що Путін не змінив свою позицію в порівнянні з двадцять другим роком, коли він останній раз із ним спілкувався. <clears throat> Тобто Путін залишається на позиції досягнення максималістських цілей у так званій спеціальній військовій операції, яку він розпочав ще в двадцять другому році, що за великим рахунком є типовою війною. І він говорить, Шольц, що розмова була неприємною, оскільки аргументи Путіна залишилися незмінними. Своєю чергою Шольц сказав, що я йому сказав Путіну, як ми допомагали Україні, так будемо і допомагати надалі. Тобто ти не сподівайся, що твоя прогулянка буде легкою. Ну, як на мене, в такий спосіб Шольц дав зрозуміти Путіну, що він так швидко на Європу не нападе, йому доведеться здолати Україну, а зробити це буде вкрай складно, тому що інвестиції в О П К України зростають. Чим далі, тим більше країн говорять про необхідність надати Україні більше фінансів, щоб ми виготовляли більше зброї. Кажуть, що ми можемо вже виготовляти зброю за рік на суму тридцять мільярдів доларів. Ну, це не так багато, але і не мало. Для цього потрібні просто гроші і потрібні інвестиції. Але з виготовленням зброї, друзі, в нас не все, слава Богу. Ви знаєте, що в ЗМІ розгорівся скандал дуже великий із постачанням мінометних снарядів для ста двадцятиміліметрових мінометів. Кілька тисяч, точні цифри не називають, говорять про сто тисяч снарядів виявилися непридатними для використання. Міністерство оборони сьогодні прокоментувало цей інцидент, сказали, що вони проводять внутрішнє розслідування. Кількість снарядів, які відкликали з фронту, не називають. Кажуть, що це таємна інформація, але всі про все знають. Тому головне, коли нам інвестори даватимуть гроші, щоб ми виготовляли якісні снаряди, якісну зброю, яка б ефективно працювала на фронті. Тому що подібні випадки в нас були навіть до широкомасштабного вторгнення, коли Укроборонпром, який знову засвітився в скандалі, Виготовив міномети, які розривалися. Ну, ви пам'ятаєте цю всю історію і причетних до неї. Тому, на жаль, історія повторюється. І також сьогодні стало відомо про те, що Росія продовжує провокації проти країн Заходу. Впродовж останніх шести днів над трьома базами військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Англії помітили кілька невідомих безпілотників. Цю інформацію підтвердили Reuters, речник військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Ну, зрозуміло, безпілотники точно не німецькі, точно не французькі і точно вони російські. Звісно, що західна розвідка дуже обережно це все коментує, але ну, ескалація абсолютно очевидна. Росія прагне прямого контакту військового із НАТО. Вона втягує НАТО у війну, це очевидно. Я про це говорив разом зі своїми колегами ще два роки тому. Росія плавно до цього рухається, це беззаперечні сьогодні факти. Хоча, звісно, не всі розділяють таку позицію, не всі розділяють санкційну політику тиску на Росію. До прикладу, Туреччина після запроваджених Сполученими Штатами Америки санкцій проти Газпромбанку та інших банків сильно сполошилися. І вже ведуть переговори зі Сполученими Штатами Америки. Про це повідомив міністр енергетики Туреччини Алпарслан Байрактар про те, щоб скасувати санкції в турецькій частині проти Газпромбанку, щоб Туреччина могла розраховуватися за спожитий газ з Росією. Бо в них, видите ли, великі проблеми. сорок два відсотки газу, який імпортується до Туреччини, це газ російського походження. Ну і вони кажуть, що будуть потерпати, така велика проблема, вже на це нарікають і окремі країни Центральної Європи, скандал розгорається, але це правильний скандал. Головне тепер, щоб Трамп після приходу до влади, як він обіцяв, збільшив поставки газу та нафти на європейські ринки і в такий спосіб диверсифікував джерела енергопостачання до Європи, зменшивши їхню ж залежність від Росії. Чого Байден, на жаль, не зробив за свої чотири роки каденції. На превеликий жаль. І на завершення, друзі, вам ще така цікава новина, на яку я звернув увагу, вона мені видалася дуже-дуже інтригуючою, скажу так, в лапках, звісно. За квітень-серпень із закладів вищої освіти відрахували двадцять три тисячі чотириста сорок вісім студентів-чоловіків старших тридцяти років. Мова йде про вищі заклади освіти українські. Про це повідомив заступник міністра освіти Винницький. Причина відрахування – неуспішність, неявка на заняттях або щось інше. Отакі, друзі, новини на цю хвилину. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, долучайтеся до збору. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!